Несуть вогник тепла у холодні окопи до наших захисників. Подружжя чернівецьких пенсіонерів-залізничників Олександр та Людмила Житарі влаштували у себе вдома міні-хімічну лабораторію та вже третій рік виготовляють гелеві свічки та багаторазові грілки на передову. Подробиці далі у сюжеті. Зима щоразу це справжнє випробування для наших військових на передовій, адже обстріли не вщухають ні на мить, а низькі температури змушують українських захисників протистояти російським окупантам у дуже жорстких умовах. Зігрітися, підігріти їжу та висушити одяг вкрай важливо для того, аби вони могли хоч якось перебути цю зиму. Тим більше для поранених, яким переохолодження може коштувати життя. Саме тому окопні свічки та грілки це. Справжня необхідність на фронті у холодну пору року, зважаючи на це подружжя пенсіонерів-залізничників з Чернівців Людмила та Олександр Житарі створили у себе у квартирі міні-хімічну лабораторію для того, аби допомогти нашим воїнам. З волонтерством вперше зіткнулися ще під час помаранчевої революції, а потім була і революція гідності, розповідає пані Людмила. Після широкомасштабного вторгнення їх діяльність у цьому напрямку продовжилась. Спочатку виготовляли воскові окопні свічки, але згодом вирішили використовувати інший матеріал. Ось уже третій рік вони займаються виготовленням гелевих свічок та багаторазових грілок, які відправляють на передову. Ми знайшли в інтернеті, як робити ці грілочки. Ми почали самі досліджувати, тому що і той пакет потрібен, щоб був термічний. От і сама рідина має бути, щоб воно не було само Ми досліджували. І хлопці на фронті теж досліджували. І так ми взаємообміном і варили перший рік. Потім на другий рік ми вже ацетати міняли. Ми міняли складові, почали на другу зиму використовувати вже барвникички. І так само на третю зиму, але ми вже пройшли зимою, вже почали використовувати і гель почали виробляти гелеві свічки. Зокрема, грілки виготовляють з натрію ацетату, який буває безводним і триводним. Ми дуже полюбили безводний, тому що до кілограму безводного цитату потрібно 850 грамів води, а це більше, ціна майже одинакова. І більша кількість грілочок виходить. Тоді, коли трьохводний, там тільки 100 грам води і менша кількість грілочок. І він дуже швидко розтворяється, Дуже швидко, ми це полюбили. І що, ми кипятимо воду? Туди вводимо ацетат натрію, перемішуючи буквально дві хвилини, і вже грілка розтопилася. Ми розливаємо по цих термопакетах. Потім їх знову переварюємо, щоб не було самоактивації. Вони вистигають, а навіть і гарячі ми відправляємо вже на фронт. Вони вже дідуть, такі як треба. Для того аби грілки були багаторазовими, волонтери спеціально розробили активатори, основою яких є спіраль. Коли ми їх нажимаємо, так от там відбувається щелчок. Достатньо того щелчка, щоб грілка спрацювала, їй нужен якийсь. Саму вартість так, активатора. Отак от ми ріжемо цю спіральку на 4 см, це все кусаємо. Ріжемо. Оця спіралька коштує 20 гривень. З неї виходить 15 активаторів. Ми закуповуємо партіями по 100 штук. 100 штук це 2000 гривень. І термоусадку. Термоусадку нам, я кажу, що перший раз задонали, другий раз ми вже купуємо по 6 гривень на 80 см. Сюди йде дві термоусадки. Грілки нагріваються до температури більше 50 градусів. За день волонтери можуть виготовити близько 200 таких грілок. Грілками обкладають поранених, тому що вони замерзають. І це і ліки розігріти, і просто грітися, вони сплять в цих, де там вони сплять. Ви самі знаєте, де вони можуть спати, чи так просто на землі, чи так, чи так. І вони і в рукавички їх кладуть, бо ми там робимо ще такі грілки-усілки. Відрізаємо ці штучки і можна тоді і в берце їх покласти, і в рукавички, і тоді вони в карман, і куди завгодно, і в спальні мішки кладуть, накладають, і так вони зігріваються таким чином. А курок нажати, якщо пальці задерев'яніли, вони розігріли ручки, в кармани понакладали, от курок він вже може нажати. В своєю чергою гелеві свічки виготовляють з технічного спирту та згущувача. Ми закупили 100 літрів спирту, Нам з Києва прислали собі вартість разом з доставкою: 60 гривень в один літр. 60 гривень в один літр. І до нього потрібен згущувач. На 100 літрів спирту нам потрібно. Пів п'ятсот грам зущувача такі гелеві свічки, як розповідають волонтери, є безпечнішими для бойових дій ніж парафінові чи воскові, оскільки не створюють дим. Якщо що дим йде, окопа, йде дим, снайпера бачу. Дим, значить там людина це теж ну небезпечно. А з цієї свічки диму немає, снайпер не бачить. Ну тепловізором буде бачити це зрозуміло, тому що огонь, він в будь якому буде видко. А от диму немає, він дуже зручниці. Снайпера у нас дуже полюбляють ці кажуть, що цей вогник ніхто не бачить. Ну Ворожі снайпера і наші снайпера полюбляють цей, цей вогник наш. Ну, також виготовляють її їсти, і чай підігрівають, і е, нашим вогником е, е, в ці грілки, тому що їх треба кип'ятити, щоб вона розчинилася після того, як вона спрацює. От бачите, вона, це вона в нормальному стані, це вона вже з е, активований стан. І коли вона її прокип'ятили в кипятку хвилин 15, вона знову в цьому стані. І в будь-який момент може використовувати волонтери широко висвітлюють свою діяльність у соцмережах, активно діляться своїм досвідом, розміщуючи інформацію про виготовлення та навчаючи тих, хто до них звертається. Зізнаються на початках люди донатили на виготовлення гелевих свічок та грілок. Втім, наразі подружжя перебивається власними коштами, донатами родичів та знайомих, а також допомогою інших волонтерів. Підтримати волонтерів, які дають можливість нашим захисникам. Кам врятуватися від холоду можна задонативши на картки, які ви бачите на екрані Тетяна Дубіцька Темедня, ТВА.